Доброго ранку, любі малята! Осінь прийшла вже до нашої хати. Осінь красуня і чарівниця, щедрий врожай нам дає, як годиться. Вже холодніше стало на дворі, і листя пожовкла умить на тополі. Але ж яка вона чарівна! Доброго ранку! Вставай, дітвора, вставай, не лінуйся, зарядку зроби. І осінь, красуня, всміхнеться тобі. Малята, пропоную провести цей день разом. Бажаю всім гарного та мирного дня!